Після 5 років ремісії уже понад рік Аня бореться з важкими наслідками раку молочної залози, метастази в скелет та головний мозок. З вашою допомогою вдалося отримати позитивну динаміку, але рак агресивний, тому з'явилися пухлини та метастази в інших органах. Отже, лікування ускладнюється. Завдяки вашій небайдужості, вашій підтримці та донатам в Ані набагато більше шансів на життя та на виховання восьмирічного сина. Ми просимо вас про подальшу підтримку, адже ви подвоюєте цей шанс. Станом на зараз Ані необхідна хіміотерапія, щомісяця препарат «Ібранс» вартістю 48 500 гривень. Аня вдячна за вашу віру та допомогу. Заходьте на сайт.